Гроші прийшли, але їх немає де тратити. Ми зараз в лісі. Збираюся купити батькам вдома, купити автівку та відкрити якийсь бізнес. Прийшли матеріальне забезпечення, не було головною від цього контракту. Мені вже прийшли гроші. 97, ну, 3 гривні за комісію, ну то нічого куплю собі е, або квартиру, телефон е, і скину там е, бабусі або е, сестрі. Це як полагається. Джей смсишка є 197, там комісія, але це Що такого страшного. Щоб збрехати на процентів 30, так хотілося б якогось хорошого забезпечення. В першу чергу на свою амуніцію на свій захист. Другий автомобіль, щоб з хлопцями на ті самі позиції під'їхати, поближче щось перевезти. Ну і друге допомога батькам. Перша частина прийшла сьогодні. Ні, ні, гроші не були основною мотивацією. Я знав, куди я йду, я знав, що, що мене чекає. Нічого неможливого.